Усім привіт! Хочу показати коротко ось таку машину. Тільки приїхала з Швейцарії. Це Renault Koleos два нуль дизель, автомат, повний привід. дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, максимальній комплектації. Машина ще не підготовлена, в такому стані, як є, покажу бистренько. На вісімнадцяти колесах, зимову резину вже я поставив, докупив. Також є літній комплект. Має задню камеру, задні парктроніки. Потрібно замінити лампочку, це все я зроблю. Так, має камеру, тут парктроніки. У нас салон коричневий з бежевим. Має сабвуфер, сабвуфер, запаску, домкрат, ключі, все як має бути. Вже як підготовлю машину, зніму кращий відеоогляд. Панораму також має. Безключовий доступ, два ключі. Ось такий у нас салон. Панорама. сто сорок дев'ять тисяч оригінального пробігу. Салон в гарному стані, також підігрів сидінь, електропривід сидінь, автомат надійний, двохзонний клімат-контроль, нова навігація R-Link, також вся сервісна історія присутня. Можливо, кого зацікавить цей автомобіль, можете забронювати, вже як підготовлю його, можу для вас його пригнати додому, якщо потрібно, або приїжджайте самі, місто Радивилів, Рівненська область. Знаю, що за такі машини часто питаєте, то хочу коротенько показати, можливо, когось він зацікавить. Він-код для перевірки, будь ласка, надаю. сто сорок дев'ять тисяч пробігу, електропривід сидінь, така приборна панель. Тож, кого цікавить цей автомобіль, дзвоніть. Через тиждень буде в продажі. От, можливо, зараз просто забронювати його. Також є сліпі зони, управління парктроніками, біксенонові фари дуже добре світять вночі. Навігація новіша R-Link, сенсорна вже, акустика BOSE, автозатемнення дзеркала, панорама, все як і казав. Тож, кого цікавить автомобіль, телефонуйте.